Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Alegria та я, менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Ось така осінь в Іспанії, як ви бачите, люди купаються і загорають. Знаходимося ми з вами в місті Торрев'єха, а саме пляж Асекьйон. І пропоную вам переглянути сьогодні квартиру, яка розташована десять метрів від цього пляжу, має вид на море, дві спальні, дві ванних кімнати, сімдесят сім квадратних метрів площа і ціна даного об'єкту двісті вісімдесят п'ять тисяч євро. Приємного вам перегляду! За допомогою ліфту ми піднялися на перший іспанський етаж, дивимось квартиру. По-перше, у нас є відеодомофон. Зліва від мене перша спальна кімната. По всій квартирі поміняні вікна на пластикові жалюзі є, також є кондиціонер. Справа від мене друга основна спальна кімната. Стоячи тут, вже відкривається дуже приємний вид на море, порт з яхтами та місто Торрев'єху. Ну, приємно знаходитися в основній спальній кімнаті. Дійсно, дуже класний вид на море, яхти, Торрев'єху. Тут поміняні вікна, є новий кондиціонер, тепло, холод. Також є своя приватна ванна кімната з душовою кабіною та унітазом і умивальником. Рухаємося далі і ще одна ванна кімната з душовою кабіною, унітазом та умивальником. Гостинна ванна. Погодьтесь, це зручно.
Далі у нас йде кладова, де встановлена пральна машина. Також тут є можливість складувати речі, які вам будуть потрібні на пляжі. І тут у нас приємний момент даної квартири. Це велика гостинна кімната з виходом на терасу, з таким же самим, а і ще більше видом на море. Кухня Г-образної форми, досить велика, є вся необхідна техніка для приготування їжі. Також є ще одне приміщення підсобне, де у нас бойлер. І, шановні друзі, з кухні також відкривається приємніший вид на море. Гостинна кімната класна, і хочу вам сказати, що за ці гроші, я рахую, квартира їх варта. двісті вісімдесят п'ять тисяч євро і ось такий приємний вид. Велика гостинна кімната. У нас є кондиціонер, і тут приємно, дійсно приємно знаходитися, а ще більше приємно, я рахую, на терасі, куди я вас і запрошую. Ну, ось це дійсно вид на море. Шановні друзі, тераса дванадцять квадратних метрів, площа квартири сімдесят сім квадратних метрів, дві ванних кімнати, дві спальні, вартість об'єкта двісті вісімдесят п'ять тисяч євро, десять метрів до пляжу Асекьйон. Якщо ви хочете переглянути цю квартиру чи купити її дистанційно, я завжди до ваших послуг. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, є питання стосовно купівлі нерухомості, мій номер WhatsApp є в опису до цього відео. Напишіть, я буду радий вам допомогти стати власником нерухомості в Іспанії. А з вами була найкраща компанія на узбережжі Коста-Бланки, компанія Alegria. Alegria. Будуємо вашу мрію.